Привіт-привіт, я є вже в Маріацелль. Зараз йду далі, подивлюся, що тут є. От здалека видно ті адвенткерци, які вони ставлять 4 тижні перед Різдвом. Кожного тижня запалюється одна свічка. І так 4 тижні. Їх є 4 там. Тут церква, ну зайду я сюди. Різдвяний ярмарок. Кругом гори, гори, скелі. Але серед такої зимової погоди, як ви бачили, і сонечко світить. От кругом сніг, сніг, холодіна, а тут от таке сонце світить. Це в місті, а за містом холодніше на дорогах. От бачите, який гарний віночок сплетений. Отут роботи було коло того. І 4 фіолетових свічки. От я думаю, що вечором гарно, коли світиться. Інакше трошки тут містечко таке, інакше трошки будинки. Такий гарний готель здалека, бачите, який? Ну, це місто Маріацелль, воно найвизначніше в Європі Святої Діви Марії. Яка красота, як гарно.
А подивіться ззаду, як гарно. Дивіться, як гарно, яка красота. Дуже багато туристів тут є, дуже багато на стоянці автобусів є. Люди приїжджають сюди, щоб відвідати цю церкву, подивитися, помолитися. Такий ще другий зал, гарний, великий. Тут такий другий зал теж гарний. Тут органна музика. Гарно. А там що в вікні? Такі якісь як рибки. Чи що то таке в вигляді риб, бачите? В одному і в другому вікні. З другої сторони таке саме є. Не дуже велика церква, не охопиш одним відео всю церкву. Дуже гарно. Велика-велика. Оцей балкон такий гарний, бачите, з позолотою. Як воно гарно. Чуєте, там здалеко на балконі, на музичному інструменті видає такі музичні звуки. Мені здається, що є в 12 годині, напевно, в 3 годині.
Ну, гарно. Не знаю, чи то для туристів, чи то так кожен день. Ну, тут туристи майже кожен день є. Ось сюди я зайшла. Тут можна свічки поставити. Такий, бачу, людей повно. По 50 коштує свічечка. Ой,
Ich hab schon zwei. Die und für mich.
Gibt's nicht Geld noch hier? Ich wollte noch für Kinder.
Ja.
Переважно треба запалювати сірниками, але тут сірників нема. Треба запалювати отак. А яка тут жара? У, як тут тепло. Як з п'єца йде тепло. Там. А тут така під склом накрита, бачите. Мати Божа Марія Мадонна. Це альтар такий, захищений від вітру. Таке невеличеньке приміщення. Ну, таке. Колись тут був Папа Римський. І ця церква, вона є в поєднанні з церквою в Риму.
Це є таке святе туристичне місто. Отакі свічечки по 2,50 маленькі. Ось такі гарні, різні, бачите. Маріацелль. Різні, різні. От я собі взяла з таких більших по 3,50. Скільки 3,50? Такі з написом я собі взяла. 4 свічечки кожному. Для кожного, для двох дочок і для сина. Такі ціни по 5,50. Ну, звичайно, тут дорого все на цьому ярмарку. Ну, які курки. Думала, що правдиві. Курка з півнями. О, на кожному ярмарку щось є своє. От там багато людей, бачу, стоїть, пунш п'ють. Йду я собі вип'ю пуншу, загріюся. Хоч сонечко світить, але щось в руки холодно вже. Не знаю, -1 або 0 градусів, не маю поняття. Ой, зараз йду загріюся. Куплю собі пуншу. Бачите, яке сонце світить, як гарно. Тут вечором гарно. Подивлюся, скільки тут пунш коштує. Пунш 5,20. На таких великих ярмарках то по 6. По 6, по 6,50. Ну, парку коштує 4,50, 5. Ну, така сама в Тюркішому парку. Маріацель зупи 8 євро коштує, он пише. Люди купляють.
Ja, aber bei uns wird es dann laut, bei uns gibt es nur Ausländer. Schrecklich.
Так, ой, пунш. А запах з лісових ягід. З алкоголем. А, добрий. Загрітися можна, то в руки змерзла.
Хоча сонце світить. Я загрілась, випила пуншу. Зайду зараз в цей магазин, де є випічка пряників. Що тут цікаво? А пряники я люблю. А, пахне пряниками. Пряники я сама можу спекти, але теж смачні. Але тут я бачу, люди купляють. Це все туристи. Що тут? Що тут коштує? 7,80 отаке. Три пряники, чотири пряники з горішками, напевно.
Toto je 3,90.
О, бачите, тут ще музика є. Такі прянички. Ну, пряники, пряники, пряники. Що тут? Оті печенька. Скільки то коштує? То 13,50. Такий кульок, напевно, кілограм, пів кілограма, напевно. Пів кілограма тут. Такі прянички. Скільки то коштує? Ой, 4,50. А я такі пряники спечу. Не за 4,50, а я за 4,50 спечу 10 таких. Як додати всі гевюрци, додати всі приправи. Мій пряник буде не гірший. Ось такий гер австрійський грає на губній гармошці. От жінка повний кошик взяла. Люди набирають повний кошик пряників. Ну, таке подарочне. Скільки воно коштує? 140 грам. Бабливі такі всі, 8,40 отой. Що тут три пряники? 8,40, отакі три. А запах на цілий магазин.
169 євро. Що то є таке? Цей лікер з тих на травах. Не люблю я того лікеру, такого на травах. Він мені гіркотить. Колись ми всі, як приїхали сюди, то купляли отакий, ну не такий, простіший, але купляли ці лікери на травах. Ну, вони такі. Ладно, ну все таке. Цікаво подивитися, що є. Оце є друге місто. Далі від Відня 170 десь кілометрів. Завжди цікаво подивитися, що в других містах є. Коштує 5,93.
Glaubst du, das ist besser?
Ну, не буду я того купляти.
Der schupft mit dem immer drück sie. Sag dir, das fix echt. Dann schauen sie vorbei. Und das ist nicht. Der schupft dann auf.
Ja, das kommt mir gar nicht mehr.
Also, es ist dann der Fünfmandel.
Ja, komm.
З манделем.
So, und da aber ohne das ganze Nusswerk. Weil was der Leni das macht.
Угу.
Das ist der gleiche wie der, aber der hat Früchte und Nüsse drin.
Люди вибирають, купляють.
Und was hat das?
Таке мильце. Євро 90. Ой, в мене батарея закінчується. Тоді, друзі, до зустрічі. Старалася вам, друзі, показати щось цікаве таке. Пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. До нових зустрічей. Таке мильце 6,20.